Сподіваюсь, друзі, у цій грі Майкл буде більш підготований в дебюті, і у нас буде більш цікава партія. Не всі партії видаються дуже напруженими. Так, я буду грати чорними. Знову таки, і правило ви пам'ятаєте, якщо Майкл розігрує дебют сильно, я помиляюся, даю йому шанси і так далі. Якщо Майкл розігрує дебют погано, то, відповідно, наказую його відразу. Так, що тут ще поперевіряти? Давайте кінь F6 поперевіряємо. Захист двох коней. <clears throat> D4. D4. Зробимо поганий хід, кінь б'є D4. Тепер найсильніше за білих слон F7, кінь E5 і ферзь D4. Ось така комбінація. Слон F7, король F7, кінь E5, шах і ферзь б'є D4. Але і кінь E5 доволі потужно. Тут я буду плисти, на E5 буде D5. Ну теж на D6 може він E5 піти, бачите? Я думаю, я D5 віддам, підемо на контргру. Тут нормальна позиція за пішака. Може було ще шах дати з C3, щоб викликати, щоб кінь не ставав туди. Це було б, може, більш технічніше. Так, ну, затримуємо Карлоса у центрі. Бачите, ось неточність. Білі схопили пішака. Що таке пішак? Ось багато хто там розрядники, в них культ пішака. Що таке пішак? Головна ініціатива. В нас тут нормальна позиція, тим більше для бліцу. Так, які в нас є мотиви? Можна піти слон G4 чи не можна? Буде ферзь G4, але ендшпіль теж буде нормальний. Може бути слон F6, так? Там, ну добре, тоді не будемо. Тоді не будемо. Ну, слон Е5 можна піти. Я все ж таки на зв'язку хочу попрацювати. Хочу попрацювати на зв'язоньку. Ось, друзі, чому потрібно вчити дебюти, так? Можна побити на c3. Можна побити. Можна H6 перевірити. Не буду навіть бити на c3. Я залюбки, якщо він поб'є, ферзь F6, слон F5, буду так накручувати, йому не сховатися у жодній сторонці. Я розумію, ой, ну це помилка позиційна. Ініціатива пана Дусе, і ще ви пам'ятаєте, друзі, такий тест, так, скільки коштує два слони. Це, так, можна побити слон c3, піти слон F5, можна почати зі слон F5, тому що кінь Е4, слон Е4, ферзь Е4, слон H2. Потрібно ще в процесі гри ставити такі маленькі пасточки, які, ну, бачите, які будуть супроводжуватися вірним планом гри.
Треба відчувати, які помилки можуть заходити суперники, і тоді грати стає доволі-доволі легко. Я завжди дивлюся, як грають між собою там шахісти-розрядники, і це допомагає відчувати природу їх помилок. Добре, продовжуємо.